Про наш край, котрий сьогодні заслуговує якоїсь поваги, не такої буденної, а святкової поваги від кожного із нас. Вірш так і називається «Україна». Україна, о зоре ти моя незгасна, моя ти царице прекрасна, живе мого серця биття. Легенда про тебе сучасна, вся піснею красна, хай мчить у життя. Україна, ти гарна, як райдуга чиста, у Бога свята, промениста, тобою милується світ. Лиш варвар, сліпий, ненаситний, не бачить твій вигляд привітний, нев'янучий квіт. Великому Кобзарю присвячений мій твір Шевченка «Невмирущий дух». Живі слова читаю Кобзаря, чуваючи могутності політ, високий дух високого пера у сьогоденні через двісті літ. Його єство, слова сильніш магніту, читаю Кобзаря, як Отче наш, безсмертний геній України й світу, Тарас Григорович Шевченко наш. Пишаюся, що Україні доля такого сина велетня дала. Ото ми всі Шевченківського поля для Всесвіту соборності скала. Живі слова сьогодні бальзамічні. Розкуйтеся, братайтеся, повчав. Твої, Кобзарю, заповіти вічні, ти в мудрості ніколи не мовчав. На жаль, не всі премудрі заповіти здійснились в Україні в нині час. Нові слова виковують піїти від розбрату застерегти всіх нас. Кобзарю, не такою Україна сьогодні є, хоч Бог її пригрів, вона не встала зовсім із коліна, свої банкують гірше ворогів.
Тому нас двісті літ не раз до бою борітеся, скликали ці слова. Квіт нації нев'янучий з тобою, крицева України булава. Твій дух, дух Кобзаря, навіки з нами. Він піднімає душі у політ, йде з вірними дочками і синами за правду й волю разом двісті літ. Живі слова читаю Кобзаря. Політ велично мудрості не вщух, як всесвіту негаснуча зоря, стає Шевченка невмирущий дух.